Вітаю, друзі! Хоч у нас і весна на дворі, але зараз на вулиці доволі таки сильний вітер, і я розумію, що він буде заважати. Так, і тому я це відео роблю сьогодні знов свого офісу. Мій офіс – це RAM тисяча п'ятсот, так, доволі таки непоганий трак, доволі таки комфортний трак і доволі таки тихий трак, так. А відео сьогоднішнє буде дуже цікавим і буде дуже корисним для українців, які не сподіваються на ману небесну, так, що для них там хтось щось вигадає спеціальне, а для тих, хто хоче дійсно отримати канадське постійне резидентство і потім вже отримати канадське громадянство. І сьогодні я вам розповім про дуже класну програму, швидку програму, програму, де вам не треба буде проходити декілька стадій, так, отримувати підтримку провінції, а потім вже подаватись на постійне резидентство до федерального уряду. Програма, яка працює в чотирьох провінціях, це атлантичні провінції, це Ньюфаундленд енд Лабрадор, Принц Едвард Айленд, Нью-Брансвік і Нова Скоша. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну провінцію, Нью-Брансвік, тому що ця провінція має дуже великий лист роботодавців, які підходять під цю програму. Так? Отже, якщо ви зацікавлені в такій інформації, дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь багато чого цікавого і багато чого корисного. Друзі мої, по-перш ніж я перейду до цієї класної, фантастичної програми, я, як завжди, хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. І так, як завжди, в описі до цього відео ви знайдете посилання, де зможете самостійно все це прочитати, де ви зможете знайти офіційні джерела і почитати все. І, і ви знаєте, що я завжди кажу, не лініться, читайте, вивчайте самостійно. Ну, а ми з вами зараз давайте подивимось, що ж це за програма і що вона пропонує вам особисто. Отже, по-перше, хочу сказати, що це федеральна програма, так? Тобто це не якась там провінційна програма, де вам треба буде спочатку подаватись на провінцію, отримувати листа підтримки. В даному випадку ви просто знаходите роботодавця, який підпадає під цю програму, так? І програма називається Атлантична імміграційна програма. Колись це був пілотний проект, але він показав себе дуже гарно, і уряд Канади зробив з цього пілотного проекту особисту таку самостійну еміграційну програму. Вона працює, як я вже сказав, в чотирьох атлантичних провінціях, і алгоритм цієї програми такий. Роботодавці, які шукають собі працівників і не можуть знайти їх серед місцевих, серед канадців, вони подають спеціальний пакет документів до уряду провінції. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватись про Нью-Брансвік, і я вам пізніше трошки подробніше розповім про цю провінцію. Отже, роботодавці подають пакет документів до уряду провінції. Провінція перевіряє ці документи і затверджує цього, цього чи, чи іншого роботодавця. Так? І після цього роботодавець виставляє вакансії, які в нього є і які будуть підходити під цю програму. Якщо ви підпадаєте під, під якусь вакансію, і такий роботодавець скаже: так, ми хочемо тебе тут на роботі, ми готові тебе найняти, ми готові дати тобі job offer, то ви тоді вже обращаєтесь за endorsement letter від провінції, тобто це провінція дає, це не підтримка провінції, а провінція дає таку бумажку, яка дозволяє вам податись на постійне резидентство, прям на прямісінько сразу на постійне резидентство. Так? Тобто, якщо ви е, отримали job offer з, з компанії, яка підлягає під цю програму, яку е, провінційний уряд вже утвердив, так, що ця компанія підлягає під цю програму, то тут вже все піде доволі таки швидко, ви просто отримуєте цього листа і подаєтесь на е, постійне резидентство. Чому я сьогодні обрав Нью-Брунсвік? Знов таки, ви можете по цій програмі йти по іншим провінціям, тому що в Нью-Брунсвіку є просто громадний лист цих роботодавців. І там і великі компанії, і різні кафе, там чого тільки там немає. Перелік всіх цих компаній ви знов таки знайдете, перейшовши по посиланню в описі до цього відео. Так? Тобто вам треба бути впевненими, що ви знайшли роботу і працюєте в компанії, яка в цьому переліку. Так? Це не, не всі компанії в провінції підлягають під цю програму. З цього переліка переходьте, перевіряйте і вперед. Ну, а ми давайте зараз з вами трошки подивимось, які ж там вимоги, так, по цій програмі.
Отже, Атлантична міграційна програма – це шлях до постійного місця проживання для кваліфікованих іноземних робітників та іноземних випускників визнаних вищих навчальних закладів. Програма допомагає роботодавцям Нью-Брансвіка Брансвіка наймати кваліфікованих кандидатів на вакансії, які не змогли заповнити на місцевому рівні. Так, іммігруйте через Атлантичну міграційну програму. Хто може подати заявку? Так, щоб мати право на участь в Атлантичній імміграційній програмі, ви повинні мати кваліфікаційний досвід роботи, якщо ви не є міжнародним випускником, ну, якщо ви не студент, так, ви, ви не студенти, відповідати чи перевищувати освітні вимоги, відповідати чи перевищувати мовні вимоги і показати, що у вас є достатньо грошей, але вас це не стосується, що касає, що, що відноситься до грошей. Ми до цього підійдемо трошки пізніше. І йдемо далі. Досвід роботи. За останні п'ять років, тобто за останні п'ять років ви повинні відпрацювати щонайменше тисячу п'ятсот шістдесят годин. Це кількість годин, яку ви пропрацювали за один рік, якби працювали тридцять годин на тиждень. Та? Тобто вам треба мати лише один рік стажу, робочого стажу, так, і на е, повний робочий день за останні п'ять років, і ви вже підходите під цю програму. Це чому я кажу, що ця програма, вона дуже легка. І я до цього ще повернусь е, трошки пізніше, так? Ця робота має стосуватись однієї з цих категорій. Тобто е, ця робота підходить під будь-який НОК, окрем Tier п'ять. Тобто ви можете працювати, е, по, емігрувати по роботі Tier, Tier нуль, це управлінські посади, такі як керуючі ресторанами або керуючі шахтами. Tier один – це професійні професії, для яких зазвичай потрібні університетський ступінь, наприклад, лікарі, дантисти або архітектори. Tier два – це технічні роботи та кваліфіковані професії. Tier три – це технічні роботи та кваліфіковані професії, які вимагають менше двох років навчання у коледжі або ученичества, або більше шести місяців навчання на робочому місці. І Tier чотири – це проміжні посади, які зазвичай вимагають навчання у середній школі та або кількість тижнів спеціальної підготовки, наприклад, це промислові м'ясники, водії-далекобійники або офіціанти, які працюють з продуктами харчування та напоями. Тобто для переважної більшості українців ця програма буде доступна, так, що якщо ми говоримо про освіту і про роботу, досвід роботи. Вимоги до освіти у вас має бути один із них. Якщо у вас є пропозиція щодо роботи в категорії НОК Tier нуль або один, ви повинні мати річний канадський диплом про вищу освіту або вище, або його еквівалент за межами Канади. Якщо у вас є пропозиція щодо роботи в категорії НОК Tier два, три або чотири, ви повинні мати канадський атестат про середню освіту або її еквівалент за межами Канади. І так вам треба підтвердити вас, вашу освіту. Так? Тобто для переважної більшості українців середня освіта буде достатньо для того, щоб ви могли податись по цій класній програмі. Зараз, друзі мої, ми з вами переходимо до мовних вимог, так? Тобто які вимоги до англійської мови. Ви повинні відповідати мінімальним мовним вимогам в залежності від категорії N O C, яка застосовується до вашої позиції щодо роботи. Це може бути Canadian Language Benchmark, C L B, так, для тих, хто англійську буде складати, чи французьку мову, там друга, другий тест. Отже, для Tier нуль, один, два або три треба мати C L B п'ять у кожній секції. Але, знов-таки, для більшої переважності українців це буде Tier чотири. І для Tier чотири треба мати C L B чотири. Ви знаєте, що я кажу, коли кажу про Tier чотири. Так? Канадська кішка знає англійську на C L B чотири. Тобто ми з вами бачимо, що для цієї федеральної програми дуже легкі такі вимоги, що по англійській, що по освіті, що по досвіду роботи. Ну і також тут треба засоби для життя. У вас має бути достатньо грошей, щоб утримувати себе та свою родину, коли ви прийдете до Канади. Необхідна сума залежить від розміру сім'ї. Розмір вашої сім'ї також включає всіх, кого ви підтримуєте, та тих, хто не іммігрує разом з вами. Але тут, як завжди, є дуже-дуже класне для вас але. Якщо ви вже живете та працюєте в Канаді з чинним дозволом на роботу, так, це, це, це ви, це конкретно ви, друзі мої, вам не потрібно надавати докази наявності коштів. Класно? Я вважаю так. Отже, друзі мої, давайте ми з вами підіб'ємо підсумки цього відео. По-перше, ми з вами сьогодні розмовляємо не про провінційну, а розмовляємо про федеральну програму, яка набагато скоріше, швидше, ніж більшість провінційних програм. Так? По-друге, ця програма, вона з дуже низькими вимогами. Тобто для більшості українців буде достатньо середньої освіти, буде достатньо англійської на рівні C L B чотири, буде достатньо одного року праці, так, за останні п'ять років, і з вас не будуть вимагати наявності грошей. Друге, що класне, ця програма, вона не під, підлягає під е, квоти. Тобто ми знаємо, що кожна провінція має квоти, так? Тобто ту кількість е, підтримок, яку провінція може надати на протязі року. І ця програма, вона поза межами цих квот. Тобто це іде не по провінційній програмі, це іде по федеральній програмі. Ну і федеральні програми розглядаються швидше, ніж провінційні програми, це вже відомо на сто відсотків. Так? Отже, що вам треба, який алгоритм? Ви приїжджаєте в одну із атлантичних провінцій. Сьогодні ми з вами спілкуємось про Нью-Брансвік, але ця ж програма працює також для Принц Едвард, остров е, Newfoundland and Labrador і Нова Скоша. Так? Тобто там то тільки різний перелік роботодавців. Отже, ви приїжджаєте в одну із цих провінцій. Заходите на сайт, де перелічені всі роботодавці, які приймають участь у цій програмі. По Нью-Брансвіку, знов таки нагадую вам, переходьте по посиланню і ви побачите цей лист, він там громадний, він, він просто великий цей лист. Знаходите роботодавця з цього переліку. Берете в нього job offer, і ви готові подаватись на постійне на постійне е, резидентство, навіть ще не працюючи у цього роботодавця. Той, хто додивився це відео до цього поінту, так, до цієї точки, зараз отримує найсмачне. Ця програма не вимагає від вас працювати вже на цього роботодавця. Тобто вам треба отримати job offer. Все. Якщо ви в одній з цієї провінції, наприклад, знайшли собі роботу зварювальника, ви працювали зварювальником рік на протязі останніх п'яти років, десь в Україні, чи десь в Європі, чи будь-де, так? І ви отримали job offer від цього роботодавця, який в цьому листу, і ви можете здати англійську на C O B чотири, ви можете прямо зараз подаватись на цю програму. Вам не треба відпрацьовувати півроку, вам не треба відпрацьовувати рік, як є в різних провінційних програмах. Да? Тобто ви можете подаватись, як тільки ви готові, як тільки ви виконуєте всі ці вимоги. І це є, до речі, самим таким найсмачнішим в цій програмі. Друзі мої, я сподіваюся, що я доніс до вас, чим ця програма така класна. Я сподіваюся, що вам все доволі зрозуміло, так? Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання, пишіть ваші коментарі. Знов таки кажу, переходьте по посиланню, читайте, вивчайте. Чим більше ви читаєте, чим більше ви вивчаєте, тим більше у вас шансів отримати постійне резидентство. Не сподівайтесь тільки на блогерів чи там якихось вам там імміграційних агентів. Ні, ви самі собі самий кращий імміграційний агент. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Я також, друзі мої, сподіваюся, що ви не забудете все ж таки поставити вподобайку цьому відео, залишити декілька слів в коментарях до цього відео, натиснути на дзвіночок. І також, друзі, я сподіваюся, що ми з вами зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. До речі, в наступному відео я розповім про моє бачення, про те, що я вважаю про спеціальну е, імміграційну програму для українців. Отже, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!